тридцять вісім маленьких сердець, які мріють про люблячу родину. Цей будинок дитини опікується малечею вже сто років. Його історія розпочалась у тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році, коли на території маєтку Браницьких у Білій Церкві створили хату дитини. Найтяжчим періодом для закладу стала війна. Тоді тут перебували сорок п'ять дітей, дев'ять з них єврейської національності, батьків яких розстріляли. Нині у цій затишній будівлі працюють неймовірні фахівці, медичний і педагогічний персонал. Вони і виховують малюків від народження і до шести років.
Коли я вже очолила цей заклад, привезли хлопчика Дмитрика. Я його пам'ятаю по сей день. Він перших три дні дуже плакав, тому що для нього це все було дуже невідомим і страшним. А він ще був дуже маленький. І це дуже країло серце. А тоді, коли на четвертий день я зайшла і він посміхнувся, а я все одно продовжувала плакати, але вже від радості, тому що я зрозуміла, що він прийняв ту ситуацію, яка є ось тут, і він зрозумів, що йому тут безпечно.
Будинок дитини не просто стіни, це місце, де навіть у найскладніших умовах діти не перестають вірити в добро. Кожен із нас може допомогти їм мати щасливе майбутнє.